Доступне житло для В П О. Нова іпотечна програма. В Україні стартувала програма доступного іпотечного кредитування для внутрішньо переміщених осіб В П О, яка реалізується Міністерством реінтеграції та Держмолодьжитлом за фінансової підтримки уряду Німеччини через кредитну установу для відбудови. Основні умови іпотеки в рамках цієї програми такі: найнижча ставка в Україні всього три відсотки річних. Кредит видається на термін до тридцяти років, але позика повинна бути погашена до шістдесятип'ятиріччя позичальника. Початковий внесок складає від шести відсотків від вартості житла. Об'єктами кредитування можуть бути квартири або будинки, що були введені в експлуатацію не більше ніж п'ятдесят років тому або реконструйовані не більше ніж тридцять п'ять років тому. Слідкуйте за останніми новинами разом з юридичним маркетплейсом «Консультант», щоб бути в курсі важливих змін та отримати професійну юридичну підтримку. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб не пропустити актуальну інформацію.